Ай, талей. Ай. Є. Є.
Весняні роботи. Знімемо трохи відео. Знімемо у, у, у лютому знімемо відео, як у горбах орісе городі та яким плугом. <laughs>
Є. І все.
Ну, чекай, Миколка. А така, хоп. Там такий саморобний плуг на клямці перекручується.
Є.
Це міні-джонгір. Памір з Зірком займається.
Та ми та зараз, блядь, до полудня загреби завеснуємо.
Ти би ще в лютому місяці, Дмитро, хотів і веснувати, йо?
Ну, то вже в квітні барабуль би нових їли, бля, якраз зима упаде.
Плуг на клямці. Такі коники. Це Памір, це Зірко.
Є.
Зірко син карпатської гончої, що цю зиму до зимової, та й певне на другу зиму піде вже на кобасу
Рибу годувати.
або рибу годувати. Зірко своє вже відробив.
Але ніхуя, бля, він молоко п'є, знаєш, яке в нього м'ясо має бути добре.
То що, як він молоко п'є, то треба вже цей, треба вже лишити його тут, самим їсти кубасу з нього, я?
Ну, є. Ну.
Виступив собі сам, ну.
Забрав, бля.
Ну.
Газда від Зірка ганделиш поревкує. Памір молодий коник, високий, лабатий,
А. Є.
лескатий. <laughs> Але роботу знають дуже добре.
Є. Є, є. Прилез. А.
Блядь, там нема леси, заїбав ти. Хоч би коні мені, блядь, хуйово ходять.
Ну а що правий кінь?
Памір і Зірко, двічі лес.
Памір. Та я не можу це вимовити. Памір це якась хуйня руська. Є. Памір, Памір.
Яка русь? Ага, це у нас на Україні гора Памір, блядь, тут.
Йо. Ну вони це кацапи вже дві ні. Є. Памір.
Міша нервується, бо фермани така, що не годен вимовити, запам'ятати ім'я Памір.
Є.
Є.
Сильна гора, не тут можна. На шістдесят сантиметрів.
Так, це реля лютняв. Це лопатка було, видиш? Дире. Ай. Ой, талей. Є. Є.
Що, Микола, треба лягати на плуг? <laughs>
Там то на предохранитель. А. Ви б сделали, буде так, що добре, буде все. Є.
Дідо каже, добре, дідо, три роки плуга того не видів.
Є. Де сюди на убора. Це наше поле. Є. Ну то за що треба лягати.
Клямка, обернувся. І все, і пішов далі.
Ай. Ей, талей. А, Леся є. Він.
І все. І коники в один бик іде один у борозні, в другий бик іде в другий борозні.
Леся, він. Я тому що у вас не там він.
Ось така природа, такі краєвиди. Кажете, що доста вам цього городця.
Не, тут є в долині.
Та й будете й в долині орати.
А я, я тут не буду.
Та й сьогодні?
Йор, але там ж половина.
А там лиш трошки. Я ще раз найдуть сюди, ще знімаю це, то... А то вже і так дооране.
Та городюся члена прийшла. Є. Ті барабулі в гостя.
На це, ну, оце гривні платиться.
Так.
Коти шефи, ні?
Що йде маші?
Та що, та що?
Та оборювати, ні?
Ні, він був без.
Не?
Заради.
То, то видрубане, то видрубане.
Не треба нічого. Ну ще туди, певно, діма, чи ні?
Давай.
Та блін, да нахуя тобі цього кісок? Дивися за свічку.
Ну.
Знаєш, він підкигає, але не бахкає.
Дідо Де дідо гарний таксист?
Да, стаю то.
Бахкає.
Поки раз пара раз не закурить.
Прийме, роботі. А.
Ну, але ти йому не торгуєш там будеш.
На цих,
Ні, ні, да ота сільцю.
Ти слабонький.
на цих горбах то тут коні
Я боком вже сюди пішов.
Не бере, не бере, Ніколай, тяжко ні.
дуже бігом диховичуться.
Отак по дрова треба йти аж туди, поза той горб, аж так далеко.
Там таке.
Там викигне дрова туди на той хребет. Ну, та й поки з тими дровами загрузить на тачанку і приїде сюди до хати, вітер, якщо на тому хребту подув, то вже рахуй, що коника вже провіяло. Тут на верхах цих коники треба дуже обережно з ними вибирати погоду, коли їх цей, бо дихавичуться дуже скоро. Переважно обвіяні тут коні,
Мартєчук не горін так бігом, я поволі маю це.
<clears throat> котрі у віці, то так. Зараз покажемо ще.
Віж, віж такой. Віж,
Ось такі коники.
Ну що, завдів?
Та не звір, так шагає, бля.
Давай, йди до мене говорить, я тут команду, хіба оператор є, я коментатор, бля.
Де вдома?
Дідо контролює ситуацію. Я гальде, бля.
Де, де вдома?
Ну, ти що думав, таке на годину, але так цілий день пити, треба попрацювати треба.
Вій. Вій. Ти мевся вій.
Рві, давай.
Та дай най кон... дай най коні перекурю, тоді цей, пішли каву вип'ємо.
Ну, та заорати там. А то нема паси. Давай отам де.
То нема паші, клади їх тут на цам.
Котрий ти командує, би я знав. Котрого слухати?
Мене слухайте, я вам добре кажу. Що йдім вип'ємо по каві, та й коні відпочинуть, видите, що вони задихались.
О, так газда, конь, прррр, по полі везе.
Ви про себе собі, діде вам що?
Я кажу, що то легко не збиткує, так, це зиє перекуру.
Якби не Олег, тебе зараз попадало, блядь, так заїбало.
Та ти не видиш, що то вже шум на ньому, дме.
Ну, вони, бля, добре літься, бо вони не могриють, але на руки пиздець.
<laughs>
Ні, то то й так уже, видиш, а та його вшив, що урвали. Ото ця хуйня.
А ну де? Ти теж посадив.
То вже нема того, видиш, вони гарно до баду перервали.
Такий Памір. Зірко. Зірко вже в руках і
Та є ганде ото літо чотириста п'ятдесят гривень, там на двадцять років буде.
вже це літочко перелітує, певне, та й будемо з зірком прощатись.
Ні.
Замало за три.
Хороші робочі коники.
О! Баба Ганя вже тут скалу, тут как тут, блядь.
Такий пух.
Дідо везу стару бабу, то є.
Я
Ні,
Але дідо, дідо вже має діду.
Він заступ.
Всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, коментуйте, ставте лайки.
Я не буду вже що ти. Я камінь балачу.
Коментів, я думаю, що тут буде <laughs> усяких на цьому відео, але най буде і таке відео.
Ну не сто, не буде сто дев'яносто дев'ять і пара дянь там.
дев'яносто дев'ять іде.